Всім привіт! З вами знову Мамкин електрогонщик. Е, Це буде перше відео, е, таке презентаційне, як зробити яскраву L E D-лампу е, власними руками з, з окремих компонентів. Я в першому е, повідомленні під відео зроблю, дам посилання на, е, на таку лампу, яку зробили раніше люди, виклали відео. Я його подивився і, ну, вирішив зробити більш спрощений варіант. Для цього нам понадобиться отакий бокс пластиковий. В цьому боксі, в цей бокс я розміщу ось таку штуку. Тут послідовно на три акумулятори. вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Будуть встановлені послідовно, загальна напруга, ну, повністю заряджено буде чотири і два помножити на три буде дванадцять і шість, тобто, ну, нормальний вольтаж звичайно автомобільної акумуляторної батареї. Буде встановлений тут бокс. Так. Акумулятори будуть зйомні, заряджатися окремо, тобто ніяких плат по заряду або підвищуючі плати, як в тому відео. Е, такого, таких наворотів не буде, буде простенько. Будуть е, використовуватись акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту. У мене для вейпу багато таких, вже таких стареньких, але ще, я думаю, вони в лампі ще можуть послужити. От. З цього боксу напруга буде йти на вимикач. Я купив два вимикачі отаких. Один кругленький, а один прямокутний. Ми ще не вирішили з батьком. Батько мені там допоможе випиляти. Ще не вирішили, який краще поставити. Мені більш подобається круглий. О, буде йти на перемикач, на вимикач. І з нього вже йти на світлодіодну панель. Напругою дванадцять вольт, десь п'ятнадцять ватт, як казав продавець. Цю панель я купив на АліЭкспрес десь за приблизно за сто гривень. Ну, вже перевіряв, підключав на крокодили напругу дванадцять вольт. Світить дуже яскраво, має компактний розмір. Тобто я планую Ось так приклеїти, буде вона. І буде так, такий ліхтарик буде, невеличка коробочка, кнопочка вимикнув і буде світити. Для, е, ну, бачите, цей бокс пристосований для шурупів. От, але я не хочу робити шурупи, тому що потрібно буде акумулятор виймати, <clears throat> вставляти, заряджати. До речі, можна і використовувати з захистом отакі акумулятори сімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось. <clears throat> Тобто будуть не шурупи, але щоб все було цивільно і це не, не відпадало, не так, щоб було, щоб було закрито. Я планую, ось мені подарували від холодильника така магнітна лента, шматочки десь приклеїти, зробити. На кришці зробити метал, приклеїти метал, наприклад, такий, як використовується для телефонів. Так. От. І щоб закривалося, відкривалось на магнітах. Оце такий план. Ну, ну як без Маруськи не обійдеться ніколи. Жоден ролик. Так. Бачите, оце мені буде допомагати киця. Ось, якщо коротенько, це такий буде план. Наступне відео я покажу, ну, як збираю, які може будуть проблеми. <clears throat> Може не буде ніяких проблем. Тобто це відео перше. До наступних хвилюючих зустрічей.